Ситуація у районі проведення антитерористичної операції впродовж минулої доби частково погіршилась. Підконтрольні російській владі бандформування на сході України продовжують обстрілювати не лише українських воїнів, але і мирне населення Донбасу. Не гребують загарбники застосовувати і заборонені мінськими угодами артилерійські системи. Лише минулої доби бойовики понад півсотні разів відкривали вогонь по наших укріпленнях вздовж усієї лінії зіткнення. Майже половина фактів порушення бойовиками домовленостей про припинення вогню припадає на приморський напрямок. Насамперед слід сказати про черговий обстріл окупантами Мар'їнки, коли вчора близько сімнадцятої години під час одного з обстрілів кремлівськими найманцями цього населеного пункту декілька ворожих мін влучили по житловому кварталу. В результаті цього жахливого злочину, вчиненого незаконними збройними формуваннями, двоє місцевих мешканців зазнали поранень. Було вчора неспокійно і на інших ділянках цього напрямку. Зокрема, зі ста двадцятиміліметрових мінометів противник неодноразово обстрілював українські укріплення в районі Чермалика. В районі Водяного, Гнутового, Талаківки, Павлополя, Богданівки та Новотроїцького бандити вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї різного калібру. Біля Богданівки українських воїнів також активно обстрілював ворожий снайпер. Минулої доби ситуація знову ускладнилась і на Донецькому напрямку. Зокрема, у південному та східному передмістях Авдіївки противник вчора декілька разів відкривав вогонь по наших опорних пунктах зі ста двадцятиміліметрових та вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Також з мінометів калібру сто двадцять міліметрів та гранатометів бойовики обстрілювали українських воїнів, котрі тримають оборону поблизу Пісків. З великокаліберних кулеметів окупанти били неподалік Опитного, а з околиць тимчасово окупованої Горлівки проросійські озброєні банди, використовуючи гранатомети різних модифікацій та озброєння бойових машин піхоти, здійснювали обстріли наших опорних пунктів в районі Зайцевого та Майорська. На Луганщині минулої доби зафіксовано майже півтора десятки фактів використання російсько-терористичними угрупуваннями зброї. Більшість з них припадає на темну пору доби. Під ворожими обстрілами опинилось укріплення Збройних сил України неподалік Новоолександрівки, Новозванівки, Кримського та Станиці Луганської, де бойовики били з гранатометів та стрілецької зброї. Біля Кримського противник відкривав вогонь також з озброєння бойових машин піхоти. Не вдалося вчора українським підрозділам, які залучені до проведення антитерористичної операції, уникнути втрат. Внаслідок бойових дій минулої доби двоє українських воїнів, на жаль, загинули. Ще п'ятеро бійців сил АТО зазнали поранень. Не припинились обстріли і вже з початку цієї доби. Близько першої години ночі окупанти двічі обстріляли наші опорні пункти біля Богданівки, що на Приморському напрямку, з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. В районі Новотроїцького та Водяного кремлівські найманці гатили з гранатометів. А на Луганщині противник з великокаліберних кулеметів обстріляв наших захисників біля Новоолександрівки. Всього підконтрольні Росії злочинні бандформування щонайменше п'ять разів відкривали вогонь в першій годині сьогоднішнього дня. За попередньою інформацією, ніхто з бійців сил АТО в результаті цих обстрілів, на щастя, не постраждав.